Доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте грудня. І знаєте що? Я коли вигадувала теми для моїх влогмасів, іноді у мене стається ступор такий, і я вже не знаю, про що вам ще розповісти. І мій чоловік сказав: слухай, ну ти можеш розповісти про те, коли саме святкують Новий рік в різних країнах. І дійсно, наприклад, не всі країни святкують Новий рік першого січня. Ви про це знали? Ось, і давайте подивимось, коли і як святкують Новий рік в різних країнах. Отже, коли святкують Новий рік у світі та з чим це пов'язано? Новий рік – це одне із найдавніших свят, яке відзначають у більшості країн світу. Проте дати його святкування суттєво відрізняються залежно від культури та традицій. У більшості країн світу Новий рік святкують у ніч з тридцять першого на грудня на перше січня. Це пов'язано з григоріанським календарем, який запровадив папа Римський Григорій тринадцятий у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. Саме цей календар зараз вважається міжнародним стандартом. В Європі традиція зустрічати Новий рік з першого січня бере початок ще з часів стародавнього Риму, коли імператор Юлій Цезар встановив перше січня початком року, присвятивши його богові Янусу, покровителю початків. Проте не всі народи світу дотримуються цього календаря. У Китаї Новий рік відзначають за місячним календарем, і він припадає на період між двадцять першого січня і двадцятого лютого. Китайський Новий рік відомий як свято весни, пов'язаний із завершенням сількос-, сільськогосподарського сезону. Святкування триває п'ятнадцять днів танцями драконів, запуском феєрверків і даруванням червоних конвертів із грошима, які символізують удачу.
В Індії дата Нового року залежить від регіону, оскільки країна має багату культурну і релігійну різноманітність. Наприклад, на півдні святкують Понгал у середині січня, відзначаючи початок нового сільськогосподарського року. В інших регіонах Новий рік може збігатися з початком весни чи осені. В єврейській культурі новий, Новий рік Рош Гашана святкують восени, зазвичай у вересні або жовтні. Це час духовного очищення та саморефлексії, коли згадують про створення світу й початок нового життєвого циклу. В Ірані Новий рік Навруз відзначають двадцять першого березня під час весняного рівнодення. Це давнє свято зародилося ще з часів зороастризму і символізує пробудження природи. Люди прикрашають столи традиційними предметами, які символізують родючість, удачу і процвітання. Для мусульманського світу Новий рік або Хіджра припадає на перший день місяця Мухаррам за місячним календарем. Ця дата змінюється щороку, оскільки ісламський календар коротший за григоріанський. Що стосується Єгипта, то це країна з багатою історією та культурою, яка поєднує в собі традиції стародавнього світу, ісламські звичаї та сучасні тенденції. Святкування Нового року тут залежить від контексту – офіційного, релігійного чи культурного. У стародавньому Єгипті Новий рік або Вепет-Ренпет відзначали у період розливу Нілу, який починався приблизно у липні-серпні. Цей природний цикл був життєво важливим для сільського господарства, адже приносив родючий мул на поля. Початок року пов'язували з появою на небі зорі Сіріус, яка вважалась предвесником розливу річки. Свято супроводжувалось урочистим жертвоприношенням та молитвом богам, особливо Осірісу, якого вважали покровителем відродження, відродження та родючості. Сучасний Єгипет, як переважно мусульманська країна, дотримується ісламського місячного календаря. Новий рік за цим календарем називається хіджра і е, припадає на перший день місяця Мухаррам. Ця дата змінюється щороку, оскільки місячний рік коротший за сонячний. У цей час мусульмани згадують переселення пророка Мухаммеда з Мекки до Медини, яке стало початком ісламської ери. Свято Хіджра має радше духовний, ніж розважальний характер.
Однак Новий рік за григоріанським календарем тридцять першого грудня також широко святкується, особливо у великих містах, таких як Каїр та Олександрія. Святкування тут нагадує традиції західних країн. У Єгипті прикрашають ялинки, організовують вечірки в готелях, ресторанах та на круїзних кораблях по Нілу. Вулиці та будинки прикрашають різнокольоровими вогниками, особливо популярне є шоу з феєрверками та виступами місцевих зірок музики. Оскільки Єгипет є домівкою для великої спільноти коптів, існує Найруз – коптський Новий рік. Найруз пов'язаний з пам'яттю перших християн-мучеників, які загинули під час гоніння за віру в першому столітті християнства, особливо за правління римського імператора Діоклетіана. Цей період називають епохою мучеників, і саме з нього починається відлік коптського календаря. У цей день копти згадують тих, хто віддав життя за віру, але також святкують настання Нового року як символ нового початку, відродження і стійкості віри. Ну і наостанок я хочу вам розповісти про святкування Нового року в Японії. Новий рік у Японії або Осьогацу вважається одним із найважливіших свят у країні. Традиції, пов'язані з його святкуванням, є надзвичайно цікавими та унікальними. Японський Новий рік святкується першого січня за григоріанським календарем, але його корені сягають стародавніх часів, коли рік починався за місячним календарем. Підготовка до Нового року в Японії починається ще в грудні. Цей місяць називають Шивасу, що означає місяць, коли навіть боги метушаться. Люди наводять лад у своїх домівках, офісах і храмах, щоб очистити простір від усього старого і негативного. У домівках і громадських місцях встановлюють традиційні прикраси кадомацу – композиції з соснових гілок, бамбука та рисових стебель, які символізують довголіття, процвітання і захист. І сіменава – плетені мотузки з рисової соломи, що висять на деревах і символізують очищення та захист від злих духів. Одна з найцікавіших традицій в новорічну ніч – дзвін дзвонів у храмах. У новорічну ніч у буддійських храмах Японії дзвони <clears throat> б'ють сто вісім разів. Ця цифра символізує кількість людських гріхів і пристрастей за буддійським, за буддійським вченням. Кожен удар дзвона очищає людину від одного з гріхів і допомагає почати новий рік із чистою душею.
Однією з найцікавіших традицій є спостереження за першим сходом сонця. Японці вірять, що світанок у перший день року приносить удачу та натхнення. Після цього багато людей вирушають до храмів і свята на Хацумоді, перше відвідання святого місця у новому році. Там вони моляться за щастя, успіх, здоров'я, а також купують талісмани омаморі на удачу. Новий рік в Японії – це не просто святкування, а час глибокого очищення, побажання на майбутнє, зміцнення зв'язків з близькими. Кожна традиція має свій сенс і вирішили люди налаштуватися на новий етап у житті. Саме завдяки такому поєднанню духовних, сімейних і культурних аспектів японський Новий рік визнає, визнаний одним з найцікавіших і найбільш символічних у світі. Ось стільки всього я для вас там наговорила. Ну, а зараз я нагадую про розіграш, який у мене відбувається на каналі в моїх влогмасах. Всі ваші коментарі беруть в ньому участь. Кожному коментарю я додаю номерок і всі будуть брати участь в розіграші проєктної сумочки, яку я для вас шию. Чим більше ваших коментарів, тим більше шансів отримати сумочку. І залишається у мене тільки а, розкрити мій подаруночок. А, хочеться щось таке цікаве розкрити, але все запаковано, і я нічого не можу зрозуміти, що тут. Ну, ось щось дістала. А що це? Дійсно цікаво, тому що не можна так по, за розміром і об'ємом здогадатися. Ну, зараз. А, ух ти! А що у мене є? А що у мене є? А у мене є, а у мене є гірлянда, яку я повішу у себе в спальні. Яку я повішу у себе в кімнаті, тому що ось тут на кухні у нас гірлянда висить, і ми завжди її а, вимикаємо. А в спальні у мене немає гірлянди, це вішається на вікно така шторка з огоньочків. Я її дуже люблю. І ось тут у нас на кухні вона ніколи не знімається і взимку, і влітку, і восені, і навесні. У нас на кухні горять огоньочки. <laughs> Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Мені неймовірно приємно. Я сподіваюся, що сьогоднішній мій влогмас вам також сподобався. Я вам бажаю всього самого найкращого, здоров'я, Гарних подій у вашому житті, натхнення, посмішки. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!